Пропоную вашій увазі будинок вашої мрії, тому що тут, в цьому будинку, продумано все до дрібниць. У нас тут 12 соточок землі, будинок 160 квадратів, два гаража, є критий басейн, є лазня. У цьому райському куточку у нас є скрита зона барбекю. Є у нас мангал, є плита.
Є телек, є духовка.
І також поруч з мангалом у нас є альтаночка, де ви можете тут вечеряти, снідати. Також ви можете, поївши, сісти на гойдалку і помилуватися цим садочком. Ну, як вам будинок? Територія будинку? Скажіть, чудово. А далі буде ще цікавіше.
Знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.